А наступна наша доповідь – роль системного запалення при розвитку гострого ішемічного інсульту, вплив молекули Едаравону на системне запалення як одну з ланок ішемічного каскаду. А представить Дмитро Погорілий, аспірант кафедри нервових хвороб Національного медичного університету Вінницького імені Пирогова, лікар-невропатолог інсультного відділення та відділення інтервенційної нейрорадіології Білоцерківської міської лікарні. Дмитро, вам слово.
Хочу поговорити про роль системного запалення в розвитку ішемічного інсульту, адже саме системне запалення, метаболічний синдром мають одну з провідних ролей в розвитку ішемічного інсульту і в подальшому відновленню і виживаності пацієнта. Гострий ішемічний інсульт наразі є провідною причиною інвалідизації в всьому світі і становить близько вісімдесят сім відсотків всіх випадків гострого мозкового інсульту. При цьому ключовим в патогенезі розвитку ішемічного інсульту є не лише локальні порушення церебрального кровопостачання, а й запальні реакції всього організму. Активація системного запалення після інсульту стимулює, стимулює запуск ішемічного каскаду, у результаті чого погіршується відновлення пацієнта, погіршується його стан. І у цій доповіді ми розглянемо питання запальних маркерів, цитокінів і нейрозапальних реакцій в розвитку ішемічного інсульту. Системне запалення – це є загальна імунна відповідь організму, яка виходить за межі локального запалення і охоплює увесь організм. Воно супроводжується, воно супроводжує широким залученням імунних клітин, медіаторів запалення, які відіграють роль у формуванні подальшого вогнища і рятуванні пенумбри. Запалення є ключовою ланкою ішемічного інсульту. Саме під час виникнення ішемії в нас в організмі виникає, виникається активація вродженого імунітету і в дію вступають медіатори запалення. Виникає порушення гемоенцефалічного бар'єру та проникнення периферичних імунних клітин. При виникненні ішемічного інсульту за рахунок гіпоксії і енергетичного дефіциту порушується іонний гомеостаз нейронів, а також глії.
За рахунок цього у розвитку ішемічного інсульту відбувається вивільнення глутамату, надходження в клітин кальцію, як казав Сергій Петрович, та активація некротичних і апоптотичних шляхів. Тобто виникає явище екзитотоксичності. Саме недостатність кисню в подальшому призводить до роботи антиоксидантних систем і прискорює утворення реактивних форм кисню. Ключовим патогенетичним механізмом інсульту є так званий ішемічний каскад. Що ж таке ішемічний каскад? Це послідовність біохімічних реакцій, що виникають у відповідь на ішемію. Ішемія активує імунну відповідь і вступають в дію протизапальні цитокіни. Це такі як інтерлейкін бета один, шість, фактор некрозу пухлин альфа, що в свою чергу спричиняють цілісність гемоенцефалічного бар'єру. Внаслідок цього відбувається проникнення периферичних імунних клітин у мозкову тканину і активується мікроглія, а також, а також астроцити. І починається вивільнення, надмірне вивільнення вільних радикалів і запускаються процеси апоптозу, некрозу та гліозу. Саме ці зміни впливають на, на зменшення, зменшення кровотоку і подальшого порятунку пенумбри як потенційно життєздатної мозкової тканини. Кожен із компонентів, компонентів головного мозку має специфічні функції. І важливо розуміти, що саме нейроваскулярна одиниця – це не лише нейрони, а також мієлінові волокна, астроцити, ендотелій, перицити мають важливу роль, а саме роль у подальшому, у подальшому виникненні пошкоджень і в подальшому відсутності когнітивної та моторної функції. Саме тому в терапії ішемічного інсульту важливим є блокування компонентів ішемічного каскаду. За рахунок не лише реканалізаційних втручань, а і за рахунок цитопротекторних і антиоксидантної підтримки. Вільні радикали є основни, основним етапом розвитку ішемічного каскаду при ішемічному інсульті. Саме оксидантний стрес за рахунок вільних радикалів в умов, за, за рахунок вільних радикалів, які в нормі відіграють важливу роль у процесах життєзабезпечення клітин у різних біологічних системах, беручи участь в реакції окисного фосфорилювання, в подальшому призводить до ушкодження, ушкодження головного мозку і подальшого, подальшої інвалідизації або гибелі пацієнта. Саме вільні радикали, зокрема гідроксильний радикал, є центральною ланкою цього каскаду. Якщо у нормі вони виконують фізіологічні функції, при надмірному їх утворенні спричиняється оксидативний стрес, тобто виникає дисбаланс між окиснювальними процесами та антиоксидантними захистом. Це призводить до дезорганізації клітин та в подальшому до їх загибелі. Гостра ішемія та реперфузія критично підсилюють окисне навантаження. Саме нестача кисню призводить до дисфункції мітохондрій і наростання, наростання ен а д пі ейч оксидази та збільшення утворення супероксиду і гідроксил-радикалів. Реактивні, реактивні форми кисню ушкоджують мембрани, протеїни і Д Н К, і за рахунок цього виникає, виникають вторинні сигнали запалення. Перекис водню і ен о активують ен еф і, це матрикс запалення, це маркер, який відіграє важливу роль у діагностиці системного запалення. А оксид азоту посилює апоптоз. Саме надлишок реактивних форм кисню є важливим тригером для першого чи другого сигналу ен ел пі три. І за рахунок цього, якщо ми спостерігаємо за пацієнтом в гостру фазу, ми можемо бачити, що у пацієнтів, якщо ми не досліджуємо маркер запалення, такі як цитокіни, тобто ми можемо бачити навіть по розгорнутому аналізу крові приріст моноцитів, нейтрофілів, лейкоцитів, які саме є ознаками того, що у пацієнта запущений каскад запального процесу.
Нейтралізуючи вільні радикали, молекула едаравону ксаврон блокує ішемічний каскад і за рахунок цього зменшує набряк мозку та надає змогу зменшення неврологічного дефіциту. Саме системне запалення як фактор ризику ішемічного інсульту супроводжується викидом молекул неспецифічного ушкодження ді ен пі із гинучих нейронів. Ці молекули проникають у периферичний кровотік через порушений гемоенцефалічний бар'єр і активують імунні клітини організму. Так ми мож-, так ми можемо спостерігати запуск системного запалення і, як я вже казав, можемо за рахунок цього бачити відповідь моноцитів, макрофагів, нейтрофілів, що метаболізуються і починають продукувати цитокіни і хемокіни. У гіперактивній фазі запалення у перші години периферійна імунна система активно реагує на мозкову подію, тобто на ішемічний інсульт, і виникає надлишок цитокінів, що погіршують неврологічний дефіцит, впливають на нейросудинний компонент інсульту і підсилюють набряк головного мозку. Через це системне запалення розглядають як важливу ланку ішемічного інсульту, що потребує подальшого втручання. Нейрозапалення – це є ключовий механізм вторинного ушкодження мозку. Ішемія активує мікроглію та астроцити. Астроци-, астроцити відіграють важливу роль, це є другим за чисельністю, другим за чисельністю типом глії, і також, що також беруть участь у підтримці гемоенцефалічного бар'єру. Також вони впливають на на роль реакції іонного балансу і реабсорбцію глутамату, який в подальшому призводить до некрозу та збільшення вогнища ішемічного інсульту. Останніми роками описано також протективний А два фенотип астроцитів, спрямований на відновлення певних ділянок мозку, що в свою чергу знижують продукцію інтерлейкінів. ен ел пі три інфламасома це є також важливим фактором, це мультибілковий комплекс, що експресується в мікроглії, астроцитах та інших клітинах Ц Н С. Він відповідає за активацію двох сигналів первинного і вторинного. При ішемії головного мозку роль відіграють реактивні молекули кисню та активація матриксу клітини, і за рахунок цього дефіцит кисню індукує перекисне окислення та подальше, подальше пошкодження головного мозку, що в подальшому призводить до посилення набряку і негативних впливів. Саме завдяки впливу молекулою едаравону ми можемо можемо розглядати зниження, зниження реактивних, реактивних форм кисню та інгібіції ен еф і ка ве матриксу, матриксу запалення. Діє опосередковано проти інфламасоми. Дослідження, які проводилися, вони показують, що едаравон в клітинах знижує концентрацію активного ен ел пі, і це унеможливлює розвиток піроптозу в нейронах та мікроглії, що сприяє збереженню нервових структур. Згодом, коли мікроглія видаляє некротичні клітини, з'являється стимуляція тканин на регенерацію. І залучається ен ел пі інфламасоми у мікроглії, призводить до піроптозу, вибухоподібної загибелі клітин із виділенням інтерлейкінів, що посилює запалення. Експериментально показано, що едаравон гальмує ці, гальмує ці процеси і має прозапальну активацію. Він зменшує активність ел ен пі, інфламасоми, знижуючи рівні каскадів запалення. Враховуючи протинабрякову дію, ксаврон едаравон отримав світове визнання у лікуванні гострого ішемічного інсульту. Перша молекула почала використовуватись в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Японії, і потім в дві тисячі сьомому році вперше вона була долучена до гайдлайнів лікування. Ці гайди оновлюються кожних п'ять років, і в двадцять другому році в Stroke Journal було опубліковано роль едаравону у лікуванні ішемічного інсульту. Щодо ролі молекули едаравону, ксаврону на системне запалення, є зараз багато досліджень. Одним з таким дослідженням це є комбінація Комбінація едаравон-борнеол, яка зменшує міграцію лейкоцитів і в подальшому, в подальшому зменшує ділянку враження головного мозку за рахунок зниження системного запалення. В дві тисячі двадцять третьому році в Україні було завершено велике дослідження «Ксавінт». Це дослідження, яке показало вплив молекули едаравону на системне запалення. Тому що в дві тисячі двадцятому році, в еру, коли ковід набирав обертів і була велика смертність, стало питання, як можна врятувати цих пацієнтів, які мають системне запалення, мають враження легень і мають також тромботичні ускладнення, серед яких є гострий ішемічний інсульт. Дослідження «Ксавінт» показало, що молекула едаравону має не лише вплив на вплив на на загальну запальну реакцію, а також в порівнянні з кортикостероїдами показало хороший ефект, він був краще, ніж кортикостероїдів, за рахунок того, що пацієнти, які отримали молекулу едаравону, були менш кисневозалежними і, на відміну від кортикостероїдів, мали меншу кількість ускладнень. Нейрозапалення це реакція, якщо ми говоримо про постішемічну, постінсультну реакцію, вона проходить у декілька фаз. Спочатку відбувається гостра системна відповідь, це підвищення кількості лейкоцитів і цитокінів, про що ми говорили, що може поглиблювати вторинне пошкодження мозку. Наступною фазою, через, яка виникає через декілька діб, настає тимчасова імуносупресія. Тобто ми бачимо, що кількість лімфоцитів за аналізом крові знижується, виникає лейкопенія, що призводить до подальшого ризику інфекційних ускладнень у пацієнтів з гострим мозковим інсультом. Після цього на довшій частковій дистанції виникає хронічна фаза, яка зберігається протягом декілька діб, і пік активності запального процесу виникає саме на сьому-восьму добу. Через це рекомендовано використання молекули едаравону, ксаврону протягом чотирнадцяти діб.
Системне запалення, підводячи підсумки, є невід'ємною складовою ішемічного каскаду, що поширює патологію мозку на весь організм. Тут ми, аналізуючи роль системного запалення, ми можемо бачити, що роль мікроглії, астроцитів, інфламасоми і окисного стресу у шляху розвитку інфаркту доведена низкою досліджень, і можемо бачити, що молекула едаравону цільово моделює цей каскад і запобігає зниження його розвитку. Дякую за увагу і надіємося, що наші пацієнтам буде все добре.
Дякую за вашу доповідь. Можливо, у когось є запитання?